Господь з вами і з Духом Твоїм. Читання Святого Євангелія від Йоанна. Слава Тобі, Господи! Того часу Ісус сказав юдеям: «Воістину, воістину кажу вам, що коли хто збереже моє слово, не побачить смерті повік». Тоді юдеї сказали йому: «Тепер ми довідалися, що ти біса маєш. І Авраам помер, і пророки, а ти кажеш: коли хто збереже моє слово, не скуштує смерті повік. Хіба ти більше від нашого батька Авраама, який помер? Та й пророки повмирали. Ким ти себе самого робиш?» Ісус відповів: «Якщо я буду прославляти себе самого, то слава моя ніщо. Мій Отець є той, хто прославляє мене, той, про кого ви кажете, він наш Бог. Та ви його не пізнали. Я ж його знаю. І якщо я скажу, що не знаю його, то буду подібним до вас, брехуном. Але я його знаю і зберігаю його слово. Авраам, ваш батько, розвеселився, тому що мав побачити мій день. І побачив, і зрадів. На це юдеї йому сказали: «Ти не маєш ще й п'ятдесяти років, а вже бачив Авраама». Ісус їм сказав: «Воістину, воістину кажу вам, перш ніж був Авраам, я є». Тоді схопили каміння, щоб кидати в нього. Ісус же скрився і вийшов з храму. Слово Господнє. <clears throat> Дорогі брати і сестри, все ближче і ближче наближаємося до Пасхи. Перед Пасхою є смерть і мука Господа Ісуса. І е, чим ближче до цих подій залишається, залишається вже рівнесенько нам тиждень, так, коли вже Ісуса Великий Четвер схоплять, що більше підсувається час саме до цієї події, тим більше накалюється градус. Вчора з ним була сварка, сьогодні з ним була сварка, але ця сварка сьогоднішня вже більша, тому що сьогодні вже схопили каміння, щоб кидати в нього. Каменування є чимось абсолютно страшним.
В країнах Сходу <clears throat> можна побачити, що там практикується це по сьогодні. Людину, як правило, закопують по пояс, щоб вона не могла ніде подітися, нікуди втекти, і затовкають камінням. Жахлива річ, з людини фактично утворюється таке криваве місиво, це щось абсолютно жахливе. І тут бачимо, що з Ісусом хотіли зробити абсолютно те саме. Але давайте по черзі розбиратися, як це все відбулося і чому саме так, а не інакше. Ісус намагається з ними розмовляти. З одного боку, <clears throat> видно, що цим людям він вже нічого не доведе. Зрозуміло, що ці люди вже упереджені, вони вже не збираються його слухати, і саме в цьому є предмет їхньої розмови, їхньої дискусії, їхньої сварки. Між дискусією і сваркою є дуже велика різниця, ну але от в них це вже дійшло навіть до, до того, що камінням хотіли його забити. Тобто, коли люди не просто сперечаються, але ну, готові вбити навіть. Тут щось відбувається найгірше, через що? Він їм щось каже, вони його не чують. Але не просто не чують, але навіть і не збираються слухати. Отож, ті слова, які каже Ісус, не тільки потрібні для тих слухачів, але потрібні для того, щоб Він сказав, як воно є насправді. І вони, ці слухачі, навіть попри те, що вони не готові цього слухати, повинні постати перед вибором. Ми або його слухаємо, або його не слухаємо. Або приймаємо те, що він каже, або відкидаємо. І саме так це відбувається. Саме в такому ключі на це потрібно дивитися, не інакше. Дивимося далі. Він їм починає розповідати по черзі, для того, щоб вони е, намагалися вчепитися за щось, що вони розуміють. І тут Ісус знаходить якийсь спосіб, що вони розуміють. І тут Він відкликається до того, що є авторитетом для всіх євреїв. Е, вони знали про Авраама. Авраам для нас з вами, можливо, вже має менше значення, менше місце, тому що ми говоримо про Ісуса, ми вже говоримо про апостолів, ми вже говоримо про святих, або тих популярних, або тих, які жили нещодавно відносно. Натомість для євреїв таким беззаперечним авторитетом, до якого відкликалися всі, це був саме Авраам. Від Авраама почалася вся історія спасіння вже після всіх тих перипетій з Адамом, з Євою, з потопом всесвітнім. Ну і потім вже починається вся історія, як то воно там було за Авраама. Це дві тисячі років до Ісуса, відповідно, чотири тисячі років до того моменту, в якому ми зараз з вами знаходимося. І Ісус намагається пояснити їм, що Авраам зрадів би, якщо би почув про мене. Авраам тішиться, зараз я прочитаю.
Хіба ти більший від нашого батька Авраама, який помер, та й пророки повмирали? Ким ти самого себе робиш? Е, вони дивуються, а Ісус розповідає, намагається до них достукатися, що йдеться про вічне життя. Йдеться не тільки про життя матеріальне, про наші руки, ноги, які з часом помирають, кволюють. Ми цього не можемо <laughs> ніяк змінити. Людська смерть залежить від дуже багатьох факторів. Якщо якась інша людина цієї смерті не завдасть, якщо людина сама собі віку не вкоротить, то наше життя залежить від е, нашого способу життя, е, від наявності поганих звичок, від лікування різноманітних хвороб, від вчасного реагування на ці хвороби. Багато в чому залежить від генетики, від того, як жили наші предки, наскільки довго вони жили і так далі. Є дуже багато різних причин. Але Ісус намагається їм пояснити, що йдеться про вічне життя. Більше того, якби вони уважно слухали Ісуса, то би, можливо, так би не чіплялися за кожне слово, тому що Ісус розповідає, що Авраам в притчі про багача і Лазаря, той Лазар, цей бідолаха, який там помер на порозі того багача, звертається до Авраама і каже: «Отче Аврааме». Ну і потім Авраам пояснює, що між нами і вами лежить велика прірва, і ані ми до вас, ані ви до нас не можемо перейти. Розповідає, що так є на тому світі. Цей стан блаженства, стан раю, там, де добре, а не там, де погано. І він відкликається саме до цього стану, каже, що там є Авраам. Ісус представляє Авраама як цей беззастережний авторитет для Старого Заповіту. Але вони не хочуть його почути, вони починають казати: ні, це не може так бути, він ж помер, і пророки померли. Та зрозуміло, але Ісус говорить про вічне життя, Він говорить про зовсім інший вимір цього життя. В продовження цієї справи, розмови про життя, про смерть, <clears throat> закінчення цієї розмови для нього, його слухачів, відбудеться тоді, коли він сам воскресне. І коли апостоли не розумітимуть взагалі, що відбувається, вони не будуть його впізнавати, вони не зможуть зрозуміти, як він крізь двері проходить. <clears throat> Вони не зможуть зрозуміти, чому це відбувається так, що він міг бути в одному місці, а потім в якомусь іншому. Як так, ми ж його тіло з хреста знімали, ми ж в гріб його поклали, а тут, виявляється, він ходить, розмовляє, живий. Вони не можуть цього зрозуміти. Та зрозуміло, що не можуть. Ніхто би цього не міг зрозуміти, тому що смерть – це смерть. А тут, виявляється, Ісус її перемагає. Але Ісус про цю перемогу життя над смертю говорив не тільки коли Він воскрес. Він говорив це ще раніше, от, ну, хоча б в цьому сьогоднішньому фрагменті, він говорить про це вічне життя. І він намагається відкрити їм правду, якою вона є. Намагається відкрити складну, надзвичайно важку правду про е, Пресвяту Трійцю.
розповідає, толкує, розказує про те, що <clears throat> є Отець, а є я, я і Отець одно. І ці слова, які їх зачепили так найбільше і найгірше, це те, що е, тоді б ви зрозуміли, що я є. Тут прозвучали ці слова «его еймі» латиною або «яхве» єврейською мовою. Я є той, хто є. Іншого крім мене немає. Це ім'я єдиного Бога. Я є той, хто існує, або я сущий. По-різному це можна сказати, але суть залишається та сама. І він, Ісус, ототожнює себе з Отцем, каже, що я є той, хто є, я це є Бог. <clears throat> І вони замість того, щоб його опоненти, слухачі, замість того, щоб прислухатися, почекай, так він ж відкликається до пророцтв, так він робить знаки, так він нас навчає чогось, послухаймо його, що він каже. Ні, вони зупинилися на якомусь моменті і далі не хотіли приймати правду. І знаєте, про цю <clears throat> трагедію можна розповідати дуже довго, напевно, що. Я спробую скористатися прикладом, який зараз у нас є наочний. Можете також в коментарях писати, як ви до цього ставитеся, як ви це сприймаєте, не знаю, чи слідкуєте за цією ситуацією, чи вам десь на очі це потрапляло, чи ні. Але вчора в Україні було досить шумно через те, що вчора в Лаврі Києво-Печерській мала бути якби остання служба Московського патріархату. Ну, те, що вони кажуть, що вони не Московський патріархат, то це нехай свої бабці розкажуть, тому що е, члени єпископату, єпископи є членами синоду ер пе це по сьогодні, це є на офіційних сайтах і так далі. Тобто, якби між ними був якийсь там розкол, так би мовити, вони належали до якоїсь іншої, до якогось іншого складу єпископів, ну, то вони би до нього не входили, а так входять. Так що, ну, ці всі байки, це насправді слухати дуже сумно. Але хочу звернути вашу увагу саме на іншу річ. Коли вчора журналісти, один журналіст з Радіо Свободи підходив, брав коментарі. З точки зору журналістики я йому віддаю належне, тому що він задавав максимально нейтральні питання. Тобто він не намагався провокувати тих людей, які були накручені і так вже дуже сильно. Він не підколював їх, не знущався з них. Він з точки зору професійності журналіста зробив дуже правильно. Я цей приклад хочу запам'ятати, щоб ставити в приклад, як яким журналістом потрібно бути, тому що завдання журналіста – показати те, що відбувається, а не показати свою точку зору. Свою точку зору вже показує аналітик, коли там співставляє якісь там події і коли він каже свою точку зору. Цей журналіст з Радіо Свободи показав точку зору тих людей, куди прийшов. Так от, він, беручи ці коментарі, просто питався, що люди думають, і тут звучать всі ті речі, про які ми з вами чуємо не тільки в цьому сюжеті, але чуємо в наших парафіях, в містах, селах, не тільки в Києво-Печерській лаврі, але серед дуже-дуже багатьох подібних людей. І чуємо ті самі речі про те, що ні, ніякої війни немає, а навіть якщо війна і є, ось одна там монашечка про це сказала, то значить так воно і має бути, значить так воно і треба. І знаєте, там багато різних речей було сказано, але якось не по собі від того, що як може так бути, що гине стільки людей по сьогодні. Стільки поранених, стільки вкалічілих, стільки людей шукають прихистку по інших країнах. Стільки біди відбулося за цей час. І буквально вчора я вам наводив приклад документального фільму «Битва за Ірпінь», а битва за Ірпінь – це була і битва за Київ, тому що ну, це передмістя Києва фактично. Але разом з тим всім в Києві є маса людей, які заперечують, кажуть, що ні, там росіяни такого зробити не могли, якби все добре, ніколи ми там за Росію не вступалися. Так немов би ми цього ніколи не чули, так немов би, так немов би, не знаю, у нас вух очей немає, немов би ми не знали про всі ті випадки колаборації, приховування, виправдовування війни, небажання відспівувати полеглих наших воїнів. Ну, список нескінченно довгий, чесно кажучи, навіть не хотілося би мені про це говорити, бо просто неприємно. Але хочу, щоб ви замислилися зараз над ось цим одним таким моментом. В який момент людина перестає сприймати реальність, якою вона є? От що має відбутися з людиною, щоб людина, дивлячись на те, що відбувається, дивлячись на ті випадки там колаборації, дивлячись на те, що зробила Росія, просто казала, що, що або цього не існує, або якщо це існує, то так воно нам і треба, так воно і має бути. Так почекайте. І що найгірше в цьому всьому, що найгірше насправді в цьому всьому, що в тих дискусіях дуже часто ці люди, які дискутували, там, висловлювали свою точку зору досить емоційно, відкликалися до Бога. Бог управить, Бог наведе, а одночасно з іншого боку наводження якихось страхів про те, що от якщо там щось станеться, там з Лаврою, то там потоп буде в Києві, то там станеться те-то і те, то того, що є пророцтво. Таке нескінченне маніпулювання людськими страхами, залякування нескінченне.
І мені, ну, ясно, що я не буду брати участі в цих дискусіях, бо, ну, добра з цього ніякого не виникне, і в мене немає такої можливості, і сенсу в цьому немає. Але зараз я от з вами спілкуюся і хотів би вам сказати, що в цій ситуації можна би було тим людям сказати, що чекайте, а ну, ви точно читали Біблію? Ви точно пізнаєте Бога, яким Він є? Ви, кажучи про те, що війна є і так воно має бути, ну, не хочеться вам пригадати тих рядків зі Святого Письма, там, де кажеться, що проклятий кожний, хто вступає в межу ближнього, хто забирає майно в ближнього. Чому одразу потрібно е, якесь зло прикривати Богом? Бог не хоче війни, Бог не хоче зла, Бог не хоче, щоб люди страждали, Бог не хоче, щоб діти були сиротами. Це не Бог вибирає. Людина, яка обирає гріх. Люди, ну в цьому випадку росіяни, які вибрали те, що от підемо ми вбивати українців, бо нам не подобається, як українці живуть. І пішли вбивати, або не пішли, а запускають з своєї території ракети по нас з вами. І тут в той же самий час якісь люди, які кажуть, що вони віруючі, ну і напевно десь там та віра у них є в якомусь зародковому стані, кажуть, що ну значить така Божа воля. Ні, заждіть хвилинку. Бог цього не хоче. Бог цього не хоче. Бог не хоче, щоб людина страждала. Бог хоче, щоб людина спаслася, звісно ж. Але не в Божій волі, не в Божому бажанні оці всі страхіття, які відбуваються. Сатана цього хоче, а не Бог. І знаєте, я просто наводжу приклад зараз вам, щоб ми, читаючи про Ісуса, намагалися зрозуміти ось цей градус людської ненависті і людської впертості, відкидання очевидних фактів, які є. Ну, тобто заперечувати, що Російська православна церква в Україні е, співпрацює, ну, хоча б що відбувається з тими священиками, які е, на окупованих територіях, ну, їм ж ніхто не перешкоджає, на відміну від священиків е, П Ц У, е, ніхто не перешкоджає, на відміну від священиків греко-католиків, яких хоча б ось двох знаємо в полоні вже багато місяців. Е, ніхто не закриває парафії Московського патріархату. Вони живуть, тішаться, записують ролики про те, що прийшли освободителі. Так ми це будемо заперечувати, ми будемо казати, що цього всього не існує. Дивіться, знаєте, я би не хотів, щоб ви сьогодні звернули увагу на Московський патріархат. Я це наводжу як тільки приклад. Приклад, тому що те, що сьогодні прочитали про Ісуса, і те, що сьогодні відбувається для дуже багатьох людей в Україні, це ж проблема не лише Київської лаври, це проблема наших сіл, міст. Коли люди заперечують очевидне, абсолютно очевидне, кажуть, що ні, Путін не нападав, ні, війни немає, все добре. Це просто ви так собі думаєте, що так воно є, насправді це зовсім інакше. І нашпиговування людей. Далі ще наступна річ, яка є надзвичайно болючою, і в мене немає відповіді, що з цим робити. Ну, пробачте, я так ділюся з вами цими своїми переживаннями, але ну, мені хотілося би сказати, що я знаю, що з цим робити, але я не знаю, що з цим робити. Тому що інші люди, невіруючі, далекі від церкви, які дивляться на вислови людей, які називають себе віруючими, вони не будуть розбиратися, це там Московський патріархат, Київський патріархат, це Пе Це У чи У Пе Це, це католики чи протестанти. Вони будуть казати, всі люди віруючі, в них не в порядку з головою. Зараз на наших очах відбувається е, деградація поняття віруючий. І це дуже сумно, тому що не розбираються люди, якої це конфесії, про що йдеться. Багато молодих людей ставлять якби хреста, ну або крапку на, на понятті віри. Кажуть, ну подивіться, ось ці люди, як вони себе поводять. Е, і так ми з вами, як католики, будемо пояснювати, що слухайте, так ми ж е, не те, що не московського патріархату, ми навіть з вами не православні. Але кого це вже буде цікавити, хто це вже буде слухати? Люди вже пороблять свої висновки, і, і з цим потрібно буде якось далі жити. І мене це засмучує, тому що так само, як багато людей відкинулося на початку дев'яностих від віри, коли дивилися на, пам'ятаєте, було Біле братство, там, Марія, Деві, Христос. Вони теж розкидалися пророцтвами різними, вони теж збирали навколо себе дуже багато людей, людей, які були готові на все, навіть на самогубство масове. Заради чого? <laughs> Ну, повірили тим людям. І поняття віри тоді було великою мірою дискредитоване. Сьогодні ми зустрічаємо Ісуса, який намагається пояснити людям речі, які вони не хочуть прийняти, яких навіть не хочуть слухати. Це сумно. Нехай це Боже Слово, яке ми з вами сьогодні чуємо, заохотить нас до того, щоб ми були відкритими на Божу правду, на Боже Слово, щоб ми з вами хотіли слухати, розвиватися. І навіть якщо чогось не розуміємо, просили в Бога своїми словами: Господи Боже, я цього і цього не розумію. Або в Твоєму слові, або в моєму житті, або в житті моєї країни. Поясни мені. Поясни мені, що мені робити, як мені правильно до цього ставитися. Амінь.